Добрий день, шановні колеги! Вас вітає управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області. І тема нашого вебінару – модернізація управлінської діяльності закладів дошкільної освіти в умовах істотних змін. На сучасному етапі розвитку суспільства відбуваються докорінні зміни, реформування і модернізації системи освіти. Освіта відіграє провідну роль у становленні України як європейської держави. Новий зміст освіти має відповідати сучасним життєвим реаліям та існуючим вимогам. Першою сходинкою, на якій дитина залучається до організованого навчання, є дошкілля, що сьогодні в державі визнано висхідною початковою ланкою загальної безперервної освіти. Сучасні вимоги до дошкільної освіти потребують високої професійної компетентності всіх учасників освітнього процесу і керівників закладів дошкільної освіти, зокрема. Оновлення змісту дошкільної освіти в першу чергу залежить від керівника-професіонала, який би зміг впевнено і цілеспрямовано впроваджувати інновації в управлінні закладом дошкільної освіти, організовувати освітній процес з урахуванням основних завдань. Це створення належних умов для отримання дітьми дошкільної освіти, забезпечення дієвості особистості, особистісної орієнтованої освітньої системи, реалізації принципів демократизації, гуманізації, індивідуалізації, інтегративності педагогічного процесу в закладі дошкільної освіти. Отже, перетворення та розвиток системи дошкільної освіти в значній мірі визначається тим, наскільки ефективно здійснюється управління всіма її ланками. У пораднику для директора закладу дошкільної освіти визначено, що управлінська компетентність – це наявність професійних знань та практичного досвіду в сфері управління закладом, організації колективної, освітньої, методичної, наукової та суспільної діяльності. За цим визначенням стоїть готовність і здатність керівника закладу освіти діяти у насиченому стресом середовищі. Це талант організатора і психолога, зрештою, харизма лідера. Зауважимо, що зразковий заклад освіти – це результат роботи керівника над розвитком закладу. Те, як він організував управлінські процеси, впливає на якість освіти у закладі, який він очолює. На думку членів робочої групи, які працювали над порадником, керівник зразкового закладу освіти має приймати рішення від одноосібного до спільного, комунікувати за схемою керівник підлеглий від вказівок та контролю до делегування та самостійності. Керівник орієнтується не на процеси, а на людей.
Керівник зразкового закладу освіти уміє мотивувати працівників, працює над їхнім розвитком, уміє взаємодіяти, взаємодіяти із засновником та усіма учасниками освітнього процесу. Хороший керівник робить справи правильно, а от керівник зразкового закладу освіти робить правильні справи. Тому він не боїться, йому не соромно перед людьми, він не залежить від чужої думки, не керується у своїх діях інстинктом натовпу, стереотипним мисленням, не відчуває заздрості, корисливості, агресії. Він віднаходить у кожному працівнику ті людські якості, які роблять його вільним та позитивно позначаються на його педагогічній діяльності. У зразковому закладі освіти керівник є лідер, який веде за собою колектив задля досягнення спільної мети. Він відданий справі, випромінює енергію та ентузіазм, надихає, пробуджує азарт, підтримує високу мотивацію. Частиною роботи керівника закладу освіти як менеджера є формування стратегічного бачення розвитку закладу. Стратегічне управління закладом реалізується через два напрями. Це розбудова внутрішньої системи забезпечення якості освіти та стратегічне планування. Перший дає змогу вивчати та оцінювати освітній процес як систему, а другий – визначити напрями діяльності в середньостроковій і довгостроковій перспективі. У зразковому закладі є і перший, і другий напрями. Реалізація нових підходів до освітнього процесу в закладах дошкільної освіти має розпочинатися зі змін в управлінській діяльності. І саме наукове обґрунтування та впровадження інноваційних моделей управління є одним із шляхів адміністративної реформи в освіті. Директор закладу дошкільної освіти стає ключовою фігурою в здійсненні управлінської діяльності. Його кваліфікацію визначають основні чинники: вміння ставити актуальні, теоретично обґрунтовані та практично значущі цілі, вміння здійснювати тактичне планування діяльності всіх учасників освітнього процесу, зокрема й своєї, вміння за допомогою, за допомогою ефективних засобів обирати і реалізувати поставлені цілі та коригувати раніше визначену тактику, співвідносячи її з реальними умовами. Колеги, варто розуміти, що освіта не стоїть на місці. І чим більше рівень її розвитку, тим більше вимоги до керівника закладу освіти. Які ж якості, звички та вміння мають бути притаманні керівнику сьогодні?
Перше – це зорієнтованість на розвиток, це є головна мета в діяльності керівника. Людина, яка не уникає відповідальності, професійно грамотна та компетентна, самостійно розробляє план вдосконалення закладу, чітко його дотримується. Правильний керівник не лише ставить високі вимоги до колег, а й сам відповідає їм. Він цінує роботу та час працівників, з повагою ставиться до усіх, готовий вислухати критику та зауваження. Якості особистого керівника мають вирішальний вплив на управлінську діяльність закладу, причому важливі як ділові, так і особисті якості. Отже, якими особистими якостями має володіти успішний керівник? Це інтелект, комунікабельність, впевненість в собі, здатність вести за собою, етичність, чесність, вміння донести власну думку, ініціативність. Які ж ділові якості стануть у нагоді успішному керівнику? Звичайно, це саме головне – уміння організувати робочий процес, бути компетентним, економічно грамотним, підприємливим, вимогливим, стресостійким, уміння шукати компроміс. Ефективна діяльність сучасного дошкільного навчального закладу значною мірою залежить від управлінських якостей керівника і його професійної компетентності. Сучасний управлінець має бути мобільним, конкурентноздатним, презентувати себе на ринку праці, вміти використовувати знання як інструмент для розв'язання управлінських проблем, уміти здобувати, аналізувати та використовувати інформацію, генерувати нові ідеї. Керівник закладу дошкільної освіти повинен планувати та приймати рішення. Рішення щодо розвитку освітнього закладу, враховуючи всі фактори, що мають потенційний вплив. Керівник має моніторити всі нововведення в освітній справі, прикладати максимум зусиль, щоб йти з ними в ногу. У фінансовій сфері аналізувати фінансовий стан закладу, визначати джерела формування бюджету та пріоритетні напрямки для його збагачення. Щодо розвитку освітньої галузі, усвідомлювати проблеми та перспективи закладу освіти, мати власне бачення щодо їх розв'язання. Наступне. Керівник має постійно взаємодіяти з учасниками освітнього процесу, забезпечувати освітній заклад кваліфікованими педагогічними кадрами, надавати можливість для їх кар'єрного зросту, навчитись не тільки ставити високі вимоги, а й з розумінням ставитись до кожного працівника. Встановлювати необхідний контроль за всіма галузями діяльності закладу, обов'язково організовувати п'ятихвилинки, конференції, де можна розглянути, оцінити, проаналізувати досягнені результати, порівняти їх з плановими показниками і дати можливість обговорити навчальний процес із педагогами.
Керівник має бути організованим, тобто раціонально розподіляти робочий час, визначати пріоритети та цілі, що відповідають завданням закладу освіти, вміти розрізняти головне та другорядне, знати, що потрібно виконати в першу чергу. Керівник має працювати, вміти працювати з документами, бути зібраним, організованим, адже вміння правильно вести документацію та ефективно вирішувати адміністративні питання успішному керівнику доводиться постійно, постійно опрацьовувати чисельну документацію в умовах значного навантаження. Забезпечувати розвиток членів колективу – це є одне з головних завдань керівника. Дати змогу працівникам підвищувати свою кваліфікацію і вміти стимулювати колег до розвитку. І найкраще це робити, шановні колеги, на власному прикладі. Адже якщо ви будете з великим бажанням та ентузіазмом вдосконалюватись, то обов'язково надихнете і інших. Керівник має вміти адаптуватися, тобто працювати, ефективно працювати за будь-яких умов, приймати рішення на користь розвитку в умовах невизначеності та змін, розв'язувати складні управлінські та педагогічні завдання. Також, колеги, важливим навиком для керівника є вміння слухати і чути. Вам потрібно не тільки доносити свою думку, а й навчитись слухати співрозмовника. Уважно вислухавши людину, ви заробите її повагу та довіру. Уміння слухати має багато переваг, адже що більше ви поглинаєте інформації, тим краще розумієте її. Що відбувається? Здобуваєте більше професійних та особистих знань. Є деякі важливі нюанси щодо того, як ви слухаєте людину. Звичайно, краще, якщо в цей час ви будете зосереджені і не будете займатися іншими справами, будете підтримувати візуальний контакт. Тут людина зрозуміє, що його розмова для вас цінна. Керівник має консультувати. Консультування – це вміння вислухати проблему та допомогти її у вирішенні педагогам, батькам, дітям. Це може стосуватися як особистих, так і педагогічних проблем. Консультування передбачає надання професійних порад. І для того, щоб вміти консультувати, потрібно володіти навичками. Як уже зазначила, вміти уважно вислухати і при потребі задати уточнюючі питання. Вміти чітко сформулювати основну проблему з почутого. Розуміти причини, що призвели до цього. Бути готовим до того, що можуть виявитись незручні факти та подробиці. Вміти розуміти та співчувати людині, що до вас звернулася. Вміти тактовно пропонувати та рекомендувати шляхи вирішення проблеми.
Розглянути різні шляхи подолання проблеми спільно з людиною, що до вас звернулася, і вміти йти на компроміси. Консультуючи, керівник має дотримуватись певної професійної етики. Насамперед будьте зосереджені на проблемі, уважно слухайте педагога, батька, дитину, висловлюйтесь чітко та зрозуміло. За потреби задайте уточнюючі питання. Уникайте нав'язування своїх суджень та оцінок. Це не допоможе у вирішенні. Пропонуйте різні шляхи подолання проблем, однак враховуйте і думку співрозмовника. Поєднуйте строгість з тактовністю та розумінням. Колеги, рано чи пізно в будь-якому закладі може настати кризовий період. І кому, як не керівнику, знати, як діяти в цей час. Насамперед, не варто здаватися, опускати руки. Важливо зберігати спокій. Зберіться силами, погляньте на ситуацію з іншого ракурсу. До вашої уваги головні кроки для виходу з кризової ситуації. Звичайно, це поради, але все ж таки краще візьміть паузу. На перший погляд це може здатися недоречною порадою, але в екстремальних ситуаціях краще зупинитись і обдумати план дій. Пауза допоможе вам мобілізуватись, відновити сили і рухатись вперед. Далі шукайте ідеї. Що більше може згуртувати людей, як не спільна проблема. Зберіть усіх працівників і налаштуйте їх на спільне вирішення проблеми. Уникайте одноосібних рішень, краще спершу вислухайте всіх і тоді шукайте правильний вихід з кризової ситуації. Створення прототипів. Під час кризи потрібно створювати моделі вирішення ситуації. Ставте перед колегами завдання придумати та обґрунтувати рішення до певного визначеного часу. Таким чином, ви в рази збільшите шанси якнайшвидший вихід з кризи. Проаналізуйте та сформулюйте висновки. Після виходу з гострої фази сформулюйте для себе певні висновки, а саме дайте відповіді на питання, що ви винесли з цієї ситуації, як вчинити наступного разу, аби її запобігти, яку можливість ви отримали в цій ситуації. Саме так відбувається розвиток закладу та вас як успішного керівника. Отже, розв'язувати сучасні проблеми здатний лише керівник закладу дошкільної освіти. Управлінська діяльність – це та рушійна сила, яка націлена на активізацію людини через створення оптимальних умов для прояву та розвитку її творчого потенціалу, що забезпечує оптимальне функціонування та розвиток системи узгоджує та координує діяльність людей задля досягнення спільної мети. Управління дошкільною освітою – це діяльність, яка забезпечує становлення, збереження, стабілізацію, функціонування та розвиток дошкільної освіти у різних формах охоплення нею потреб суспільства у вихованні дітей. Управління конкретним закладом має свою специфіку, як трансформує у собі врахування інтересів держави, так і інтересів особистості, яка в закладі дошкільної освіти проходить стадію активного соціального формування. Врахувати цю специфіку можливо у процесі інтегративного підходу до використання методів управління. До цієї групи методів відноситься вимогливе, але коректне розпорядження, прохання, побажання, переконання, подяка, власний приклад керівника, врахування людського фактора. До цієї групи відносяться методи суспільного впливу, що реалізуються шляхом залучення до управління працівників закладу, колективного обговорення основних проблем закладу і можливостей їх вирішення. Шановні колеги, кожна група управлінських методів у контексті діяльності керівника має свій позитив, але для забезпечення результативності діяльності використовувати їх варто у комплексі. Акцентуємо, що кожен керівник повинен застосовувати управлінські методи в залежності від ситуації у колективі, від особливостей колективу, від важливостей поставленого завдання. Таким чином, констатуємо той факт, що методи управління закладу дошкільної освіти, які використовуються конкретним керівником, мають бути індивідуальними відповідно до власних завдань і управлінських можливостей. До вашої уваги ознаки згуртованого колективу. Згуртований колектив має спільну мету, взаємодія між собою задля досягнення мети. Колектив має спільні інтереси, ідеали, принципи, сумісність і взаємодоповнюваність характерів темпераментів. Колектив здатний прийняти спільне рішення. Колегіальність, доброзичливе ставлення один до одного, колективна солідарність, довіра один до одного, дружня атмосфера, відкрите спілкування між членами колективу і адміністрацією, раціональне використання індивідуальних особливостей членів колективу, неформальний колективний контроль та розв'язання спільних завдань. Всі ці якості має згуртований колектив у закладі. Розвиток особистісних якостей керівника починається з усвідомлення своїх сильних і слабких сторон, з подолання деяких стереотипів свідомості, що заважають управлінцю будувати ефективні взаємини з людьми, блокують можливості для власного розвитку, вироблення творчого ставлення до професії життя. Основними напрямами організації самоосвіти керівника мають бути Визначення чітких особистісних цінностей та світоглядних установок, усвідомлення особливостей управлінської праці, удосконалення навичок розв'язання проблеми, підвищення своєї культури, розвиток навичок впливу на людей, розвиток здатності управляти собою, утворювати колектив однодумців, розвивати свій творчий потенціал і самостійно працювати над самоосвітою. Отже, розвивати управлінську компетентність керівника закладу дошкільної освіти необхідно постійно у процесі навчання за трьома напрямками професійного зростання. Перший напрямок – це розвиток наявних позитивних якостей, цілеспрямоване їх удосконалення. Треба лише мати більш критичне та помірковане ставлення до власних сил, вміння до їх аналізу та навички роботи над самим собою. Формування вмінь та знань, котрих керівник не має, але які дуже необхідні для професійної діяльності на високому рівні. Це є друга складова. Тут необхідна допомога консультантів, колег, що володіють арсеналом досвіду у роботі цього плану. І третій напрям – постійне поповнення та оновлення знань, зростання особистої конкурентної спроможності, формування навичок здорового способу життя. Теоретично найбільш ефективним засобом розвитку управлінської компетентності є розвиток за всіма трьома напрямами одночасно. Це здійснюється за умови достатнього обсягу вільного часу, доступу до джерел інформації, методичної забезпеченості процесу самовдосконалення, набору заходів, інформативно-тренувальних технологій, навчаючих програм, планові курси підвищення кваліфікації, семінари, тренінги, тематичні наради тощо. Самопізнання базується на здатності людини до рефлексивного мислення. Особистість у процесі саморозвитку повинна постійно осмислювати не тільки те, що робить, але те, як вона це робить. Вести щоденні записи, аналіз яких допоможе зрозуміти не тільки причини успіхів, але й невдач. Розвивати здатність до самоаналізу, вміти розподіляти свої зусилля на шляху до досягнення мети. Головне завдання особистого творчого плану керівника – спонукати себе до самоаналізу, рефлексії, допомагати визначати способи підвищення своєї майстерності, форми саморозвитку, оскільки саморозвиток особистості керівника є одним із методів, методів рефлексивного управління навчальним закладом, що забезпечують розвиток установи освіти. Шановні колеги, той, керує, той, хто керує вже сьогодні або готується керувати навчальним закладом вже завтра, має спрямувати свій особистісний розвиток на формування в собі рис сильного керівника. А саме, володіння високим опором до фрустрації, тобто станів, що виникають при зіткненні з перешкодами, які здаються непереборними.
Уміння спілкуватися з людьми, здатність відмовитися від своєї точки зору, якщо підлеглі доведуть, що вона не оптимальна. Обговорення своєї якості, сприймання критики, але при цьому вміння зберігати впевненість у собі. Це спокійне сприймання і перемоги поразок, вміння програвати без відчуття поразки, негайно звертаючись до нових проблем. Це енергійність із високим рівнем зусиль, це компетентність у проблемах управління, здатність викликати довіру до себе, бачити зміни і всередині організації, так і поза нею. Керівник має бути готовим до змін, відповідати за свої рішення, уміння продуктивно використовувати свій робочий час. Сучасний керівник має керуватися в управлінській діяльності принципами: вміти відрізняти головне від другорядного, знати ступінь впливу на події, уміти підходити до проблеми з різних сторін, бути готовим до будь-яких несподіваних подій і вміти здобувати позитивний досвід з усього, що відбувається. Але яким би компетентним, досвідченим не був керівник, він не може дозволити собі зупинятися, оскільки це буде наслідком не лише його неадекватності діловій ситуації, а й зниження конкурентоспроможності. Конкурентоспроможності закладу в час фундаментальних змін, установлення до роботи, освіти, технологій, стилю життя, потреб і соціальних очікувань. Отже, розвиток управлінської компетентності – це першочергове завдання на шляху до здійснення ефективної діяльності керівника дошкільного навчального закладу. Сучасний керівник дошкільного навчального закладу – це престиж, імідж, стиль, компетентність. Шановні колеги, таким є бачення успішного керівника. Головне – не стояти на місці, завжди розвиватись та прагнути до кращого. А ще вірити та довіряти своїй команді, бути одним цілим з ним. І тоді ви разом долатимете всі труднощі на шляху до успіху. Я вам дякую за увагу, бажаю мирного неба і швидкої перемоги. Все буде Україна! До нових зустрічей!